Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. На цьому каналі я, Олександр, і мій брат Андрій робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речі, які присилають нам для продажу наші підписники. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера завжди є під кожним нашим відео. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Ось ще раз продублюю мій номер телефона Вайбера, мої реквізити для відправки ваших посилок, для продажу на стіл добра. Будь ласка. Сьогодні у нас буде огляд продаж порцелянова посуда, є трошки, порцелянові статуетки. Почнемо ось із таких речей, із сервізу Маки, Баранівка. Ось такий саме сливочник-молочник, ручний розпис, позолота саме цих маків. Клеймо бачимо Баранівка, перший сорт. Кому хто збирає, кому потрібно, будь ласка. Ціна сто гривень. Далі є ось такі чашечки, також з цього сервізу. Стан гарний, позолота збережена, все ціленьке. Їх є в наявності п'ять штук. Клеймо Баранівка, перший сорт. І ціна шістдесят гривень за чашку. Також ще є ось така кришка. Це з-під джемниці або з-під масльонки. Ну, мабуть, з-під джемниці, не дуже висока. Також все гарне, є тільки кришка. Ціна її вісімдесят гривень. Так, далі, друзі, з посуду ще ось такі штофи. Дуже гарні, старенькі речі.
Виноград бачимо, кобальтовий колір, позолота, ось саме на листях винограду. Ну і так взагалі знизу позолота. Стан дуже гарний, все ціленьке. Клеймо тут ми бачимо Коростень старенький. Ось така до нього кришка, також вся в позолоті. Все дуже гарно. Ось такий, друзі, штофчик. Ціна його п'ятсот гривень. Ще є ось такий самий, але такого світло-зеленого кольору. Також виноград, листя, позолота. Все те саме. Відрізняється кольором. Ну, трохи розфарбуванням ось знизу. Позолота також збережена. Клеймо тут також те саме, старенький Коростень. Сколів, тріщин також не виявлено. Все ціленьке. Ось кришка саме. Позолота збережена. Все добре. В такому кольорі вони рідкісніше зустрічаються. Ну, ціна також буде п'ятсот гривень. Так, далі, друзі, речі, які прислала нам пані Наталія з міста Полтава на стіл добра. Ось саме такий Нільс на гусаку Мартіну. Ось отвір для монет. Це саме скарбничка. Стан дуже гарний. Все збережено, фарба збережена. Це виробник, мабуть, Європа. Точно вам не скажу. Але річ дуже гарна. Хто збирає саме цих казкових персонажів, ось така річ. Ціна її буде триста гривень.
Також ще ось така статуетка, ось такі дітки закохані, а може вже не дітки, молодята, хлопчик, дівчинка, квіти. Це порцеляна, але бісквіт. Немає тут зверху глазури, але дуже яскраво виглядає обличчя. Це також Європа, більш за все Німеччина. Вона така величенька, десь шістнадцять сантиметрів. Ціна цієї статуетки також триста гривень. Друзі, купуючи ці речі зі стілу добра, ви також долучаєтесь до допомоги на благочинність. А я ще раз подякую пані Наталі за ці чудові речі, які вона нам представила на стіл добра. Так, далі ось такий цирковий медведь з букетом квітів. Також гарна статуетка в гарному стані. Це виробник Дульово, перший сорт, вісімдесят дев'ятий рік. Ось такий гарний ведмедик. Ціна його вісімсот гривень. Далі плясуні, перепляси. Ось така плясуня в голубій хусточці. Стан люкс, дуже гарний, позолота вся збережена. Все ціленьке, виробник Дульово. Ціна шістсот гривень. Ось ще одна в червоній хусточці. Також стан люкс, позолота все збережено, не затерте. Клеймо Дульово, перший сорт. Ціна також шістсот гривень. Ну, до них ось такі хлопці з гармонію в червоних чоботях. Ось один такий. На пеньочку, на травичці. Клеймо Дульово.
Також все ціленьке, все добре. Ціна дев'ятсот гривень. І ось другий. Також чоботи червоні, травичка більш світліша, трохи є, відрізняється, а так все те саме. Гармонь трохи темніше, обличчя все добре. Також дульово, перший сорт, ціна радянського часу. Ну тут більш клей нашльопали. Ціна також дев'ятсот гривень. Далі, друзі, ось таке материнство. Це також бісквіт. Ось така мама пригорнула доненьку до себе. Дуже гарна статуетка. Також сколів, тріщин ніде немає. Клеймо тут затерте. Це виробник Баранівка виробляв ці статуетки. Річ старенька. І ціна цієї статуетки вісімсот гривень. Так, далі. Ось така українська парочка закоханих. Козак з бандурою, в шароварах. Все як. Ну і дівчина. Це виробник київський експериментальний, перший сорт. Гарна статуетка. Ціна її тисяча шістсот гривень. Далі ось Оксана розплітає косу або заплітає косу. Також гарна статуетка. І вже трудно її здобути. Менше попадається. Клеймо тут затерте. Це З Х К Полонне виробник. Відома всім статуетка в гарному стані. Ціна цієї Оксани вісімсот гривень.
Далі ось такий перепляс. Хлопець з балалайкою, дівчина з хустинкою. Також стан дуже гарний, все збережено, сколів, тріщин і сходів фарби я не виявив. Виробник завод художньої кераміки Полонне. І ціна цього переплясу триста гривень. Далі, друзі, ще ось така дівчина з ромашкою. Кохає або не кохає. Ось ромашка саме. Також стан чудовий. Фарба вся ціленька. Сколів я не виявив. Листочки всі ціленькі. На тині ззаді тин ціленький. Ось таке обличчя у дівчини. Виробник З Х К Полонне, перший сорт. І ціна цієї дівчини чотириста гривень. Дуже гарна статуетка на подарунок. Ну і остання на сьогодні, друзі, ось така одарка або солоха. До неї є ще пара. Її п'яненький чоловік карась. Але сьогодні тільки одарка. Стан гарний, позолота, фарби, все збережено. Рожки, як ми бачимо, ціленькі. Саме больне місце в цієї статуетки. Ось така саме лють українська, як я кажу. Так. Виробник Київський експериментальний, Made in U S S R, експортний варіант. І ціна, друзі, цієї одарки тисячу гривень. На цьому буду завершувати свій огляд продаж. Кому сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку до нього. Кому що сподобалось з речей, дзвоніть, пишіть мені на Viber. По традиції всім бажаю мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.